Вітаю! З вами інформаційно-аналітична програма «Село та люди». Програма, яка розповідає про найголовніші події аграрного сектору, успішних підприємців і керівників різних форм бізнесу та про життя людей за межами великих міст.
В Україні завершено проведення первинної нормативної грошової оцінки земель населених пунктів. Нормативну грошову оцінку земель проведено майже у 30 тисячах населених пунктів. Це 99,9% від їх загальної кількості. А от землевпорядники Вінницької, Дніпропетровської, Житомирської, Кіровоградської, Луганської, Миколаївської, Полтавської, Харківської та Чернігівської областей на початку серпня відзвітували, що проведення первинної нормативної грошової оцінки земель населених пунктів завершено на 100%. Експерти склали рейтинг бізнес-ідей для початківців. Працювати на себе та мати власну справу – мрія кожної молодої людини, а найперспективнішим експерти вважають сільський бізнес. Проте з чого почати – проблема номер один, яка хвилює початківців. Експерти радять починати з малого бізнесу. На першому місці – вирощування зелені, на другому місці – овочівництво, на третьому – тепличне господарство. Четверту сходинку посіла грибна справа. На п'ятому місці – екопродукти. Мода на продукти з позначкою «еко» сьогодні зростає. Шоста позиція – розвиток зеленого туризму. Сьоме місце зайняло свинарство. І останні місця посіли більш екзотичні види бізнесу – виробництво французьких делікатесів та вирощування страусів.
Партнер програми агрофірма «Сади України».
Як виростити пшеницю першого та другого класу? Як зібрати добрий урожай? Як запланувати наступний сезон? На всі ці питання в наших аграріїв відповіді є. А от як продати вигідно вирощену продукцію – це вже не просто питання без відповіді, це вже ціла проблема.
На світовому ринку ціни на зернові культури впали в середньому на 24% в порівнянні з минулим роком. Такий обвал цін на зернові, на думку експертів-аналітиків, викликаний цьогорічним збільшенням валового збору. Ціну в основному диктують покупці, які розуміють, що великий врожай призводить до падіння його вартості. З іншого боку, обмеженість ресурсів для ефективного зберігання зерна та фінансові ризики змушують виробників у багатьох випадках погоджуватися на невигідні пропозиції покупців. Ситуація, за словами аграріїв, поки що вкрай напружена, тому господарства, які мають умови для зберігання врожаю, продавати його не поспішають.
У нас озимая пшеница на круг дала 78 центнер.
Это можно сказать, что, ну, рекордный для района. Это самый высший урожай. Я думаю, что по области тоже это не очень-то низкий урожай.
Загалом, за словами керівника, майже 60% пшениці – це другий клас. І така якість збіжжя вже точно йде на обласний рекорд. Найкращий врожай дали сорти Тулуза, Бріон та Дюк. Але головне правило успіху – розумне землекористування. В господарстві суворо дотримуються сівозміни, вчасно проводять всі агрономічні технології та й взагалі на землі не економлять. Як приклад, тільки-но поле звільняється від зернових, його відразу ж готують під наступний врожай.
Поля обработаны дисками, полученные поля, собственно говоря, и подготовлены к вспашке зяби. В одно время вспашкой будет произведена уборка гибридной кукурузы. Это происходит в одно время, по сути дела. Для уборки гибридной кукурузы существуют у нас агрегаты типа Хессонис 200, 5 агрегатов. Наши объемы достаточно, для наших объемов достаточно 5 комбайнов, что будет произведено все вовремя.
До кінця серпня всі площі, які були під ранніми зерновими, вже будуть зорані і підживлені. А до кінця листопада, коли зберуть пізні зернові, підготують і решту земель. До речі, саме збір гібридної і товарної кукурудзи та соняшника в садах України вважають найсерйознішим іспитом. Поки що ці культури дозрівають, але види на врожай подають відмінні. Так, кукурудзи планують отримати не менше ніж 100-120 центнерів з гектару. Тож і на пізніх зернових урожайність не підведе, а от що буде з ціною? Відповіді поки що не втішні.
Партнер програми Всеукраїнський банк розвитку. ВБР – ваш правильний вибір.
Що пропонують фінансові установи Харкова і на яких умовах? Дивіться далі.
Співпраця з майже половиною районів області, залучення нових клієнтів та найголовніше розширення лінійки фінансових послуг – такі підсумки роботи ВБР банку за 4 місяці. Взагалі клієнти ВБР банку чи не в першу чергу відзначають швидкість отримання позики і прозорість цієї процедури. В цій фінансовій установі не стоять в чергах і не чекають на відповідь декілька місяців. Від моменту подання документів до отримання кредиту проходить 10-14 днів.
На первом этапе это, безусловно, встреча с клиентом, потенциальным заемщиком банка, также сбор первоначальных документов. То есть что здесь подразумевается? Это тот пакет документов, который, в принципе, уже собран и есть у каждого заемщика. После этого рассмотрение банком переданного пакета документов и выезд на место ведения бизнеса. После выезда банку требуется, безусловно, некий период времени, который зачастую составляет до 10 рабочих дней, когда банк может принять окончательное решение относительно данной кредитной заявки.
Але і це ще не всі новини. Нещодавно був збільшений розмір експрес-кредиту. Для сільгоспгосподарств, які не мають заставного майна і розташовані в 100-кілометровій зоні від Харкова, така позика досить вигідна.
По беззалоговым кредитам мы тоже очень активно работаем. Для аграриев это будет также преимущество, в частности для тех, кто не располагает большими мощностями бизнеса, нету имущества, которое могут предоставить в залог. По беззалоговым программам мы работаем до 2 лет. Максимальная сумма – это 125 тысяч гривен, минимально 20.
На оформлення експрес-кредиту йде 2-3 дні. Страхові витрати на отримання даної фінансової послуги не передбачені.
Партнер програми Агрофірма «Сади України».
І вчилися, і мандрували, і граючи пізнавали історію рідного краю. Майже місяць діти з усіх куточків області безкоштовно відпочивали в оздоровчому таборі «Барвінок», який ще донедавна був на грані закриття.
Повернувся до життя оздоровчий табір разом з пілотним проектом «Світ, в якому ти живеш». Його реалізували вперше на території Вовчанського району агрохолдинг «Хармелія» спільно з благодійним фондом «Дар». Ціль проекту – якомога ефективніше оздоровити дітей під час літніх канікул та познайомити їх із багатьма цікавими місцями області, адаптувати підлітків до більш широких суспільних проєктів, навчити їх простої філософії «Світ, в якому ти живеш, створюєш ти сам». Підійшли до справи серйозно.
Эта территория, эти здания, сооружения полностью взяты в аренду. Вот, оплачена работа всем специалистам, оплачено питание, аренда пляжа, приведено это все дело в порядок, ну и так далее и тому подобное. То есть затраты тут нельзя считать 3000 там, умножить на количество детей.
В цьому році в Барвінку відпочивали 70 дівчат та хлопців. Майже всі вони діти працівників компанії, що входять до складу Хармелії, але були серед них і підлітки з багатодітних та малозабезпечених родин. До програми відпочинку входили ряд екскурсій по історичним місцям області, заняття з психологом, ознайомлення з традиціями краю, цікаві психологічні та інтелектуальні ігри. Загальне враження і барвінківців, і їх батьків одне – було класно.
Ну, руководство нашої фірми, агрофірми Подольської, запропонувало нам безкоштовну путівку в цей лагерь. Ми подумали <laughs> і відправили сина до табору. Нам понравилося, ми провідували його.
Ну, мені найбільше сподобалось працювати з волонтерами, тому що, ну, з ними весело.
Это были волонтеры, проводили с ними очень много разных мероприятий, и конкурсы, там, и развлекательные, и на умственные темы, и даже психологические там с ними занятия проводили. Очень все, ну, как можно сказать, на высшем уровне.
Идея эта была, в общем-то, давно. Программы для детей в лагерях мы заказываем очень давно, работаем уже на протяжении 6-7 лет. Эти программы работали в разных точках Украины.
С разными категориями детей. И вот в этом году, даже как бы разрабатывался на прошлом году, возникла идея, чтобы для сотрудников деток, которые живут в отдаленных местах нашей области и работают, как говорится, в части обеспечения наш продуктами питания, вот решили мы сделать вот такую вот интересную базу отдыха, будем говорить, и провести в ней это творческий семинар, мы его называем, то есть программа, в которой участвуют вот детки, и на сегодняшний день она успешно реализована, будем так говорить.
В наступному році проект планують повторити. Організатори запевняють, що це був своєрідний експеримент, і він вдався. Діти це підтверджують гарною засмагою, укріпленими статурами та щирими посмішками.
Партнер програми Всеукраїнський банк розвитку. ВБР – ваш правильний вибір.
Що притягує великі гроші в аграрний сектор України і головне, що їх відлякує. Про іноземні інвестиції в сільське господарство говоримо із президентом агрохолдингу «Хармелія» Джоном Шморгуном. Добрий день, Джоне.
Добрий день.
Ми раді вас вітати в нашій студії. І сьогодні б хотілося поговорити про іноземні інвестиції в аграрний сектор України. Багато фахівців, в тому числі і політиків, вважають це питання чи не найголовнішим серед тих факторів, які допоможуть аграрному сектору України стати світовим лідером. Як ви вважаєте, чи це так?
Аграрний сектор України потребує приблизно 50 мільярдів доларів інвестицій на протязі 10-15 років. В принципі, від існування України як суверенна держава, такі інвестиції 50 мільярд були, але не в цьому секторі, на жаль, превеликий жаль. Цебто приблизно 5 мільярд доларів щорічно потрібно на розвитку цього сектора. А звідки ці гроші брати? Держава не має таких грошей. Цебто я вважаю, що це майже виключно будуть іноземні інвестиції. Так.
Джоне, ви сказали, що для того, щоб інвестиції заходили до нашої країни, потрібен своєрідний сприятливий клімат.
Так.
Що ви маєте на увазі? Який це клімат?
Законодавча база має бути стабільна, найперше все.
Найперше, так?
Це є, де є правила гри рівні для всіх. Це є стабільна законодавча база на землю, це оренда землі. Ми з партнерами Sigma Blazer часто їдемо в країнах, ну, шукати, ми шукаємо інвестиції. Нещодавно ми були в Токіо, в Японії, десь 3 тижні тому назад, і в Пекіні, в Китаї.
В Арабських Еміратах, в Саудівській Аравії. І, ну, люди очікують, що будуть такі привабливі умови, як земля, менше корупції, де є можливість в розвитку. Вони всі знають всі переваги України.
Якраз захотіла у вас запитати про аграрну політику держави. Якою, на ваш погляд, вона має бути для того, щоб українське сільське господарство розвивалося стабільно і динамічно?
Ну, по-перше, і саме головне – це закон про землю. Я знаю, є такі питання щодо продажу сільськогосподарської землі.
Ой, так.
Ну, це не настільки важливо. Ви знаєте, чи продавати, чи не продавати. Мають бути довгострокові орендові договори. А дуже важко інвестувати в землю, коли договір підписаний на 5 років.
Так, звісно.
Дуже важко інвестувати в зрошену землю, поливну землю, де треба будувати інфраструктуру, фрегати, щоб поливати землю, коли в тебе договір навіть на 10 років. Тобто, щоб інвестувати в землю, мають бути стабільні законодавчі такі закони, що інвестор, який отримав ті договори, знає, що він може на протязі 10-20 років інвестувати і не заберуть в нього в землю.
Так. Тобто ви вважаєте, що така актуальна тема, як продаж або не продаж землі, вона не є вирішальною. Досить буде того, що будуть збільшені сроки оренди землі.
Абсолютно, абсолютно.
Наприклад, там до 49 років, да, законодавчо, це вже дає якусь гарантію.
Абсолютно, абсолютно. Це дає гарантію. І це дає гарантію не тільки інвесторам, це дає гарантію банкам. Тому що коли довгострокові оренди, ми знаємо, ми говорили з президентом Credit Agricole недавно. Довгострокові оренди – це є як продаж, як викуп землі. Це дає можливість банкам давати займи. Okay? І достатньо дешеві займи. А 5 років це нікому не годиться.
Але ж знаєте, мені здається, для того, щоб людину, маю на увазі, от зараз кажу з позиції власника земельного паю, для того, щоб людина підписала довгостроковий договір на 49 років, як мінімум, так, потрібно мати неабияку довіру до землекористувача.
Соціальна сфера для нас дуже важлива.
Але це не панацея. Соціальна сфера, вложення в соціальні сфери, це є, я вважаю, це співпраця з приватними компаніями, як Хармедіа, з державою. Тому що будувати дороги, світла, школи і так далі, є певні ліміти. Бізнеси не може все, очевидно, це пріоритет держави.
Так, це пріоритет держави.
Нам не потрібно земля без людей, село без людей. Якщо нема людей, знаєте, навіть при вирощуванні, ну, зернових культур, де не потрібно стільки багато людей, знаєте, де ми будемо їх шукати? З другої сторони, я вважаю, що інтеграція в других секторах дає можливість в розвитку в сільському господарстві, в розвитку в селах. Тому що це додаткова робоча сила потрібна. Це інтеграція, це сховища, елеватори, це є млини, це є худоба, це є, знаєте, різні сектори. Тобто це комплексне. Просто давати соци, я вважаю, що це недостатньо. Треба створювати умови для додаткової робочої сили. Так.
Ну, я думаю, основні питання ми з вами обговорили. Дякуємо вам.
Будь ласка, будь ласка.
До побачення.
До побачення.
Всього вам найкращого.
Партнер програми Агрофірма «Сади України».
Ціни на ринках області, де найвигідніше продати та купити основні продукти харчування.
Центральний ринок. Картопля 3-6 гривень, цибуля 5-6, капуста 3-5 гривень. Олексіївський. Картопля 4-6,50, цибуля 5-6 гривень, капуста 3,50, 6,50. Первомайський. Картопля 4-5 гривень, цибуля 3-4, капуста 5,5 гривень. Водолазький. Картопля 4-5 гривень, цибуля 4-6 гривень, капуста 5-6 гривень. Центральний ринок. Олія 12,50-15, вершкове масло 45,70 гривень. Олексіївський. Олія 13,18, вершкове масло 45,70 гривень. Первомайський. Олія 13,17 гривень, вершкове масло 30,58. Водолазький. Олія 16,18, вершкове масло 35,58 гривень. Центральний ринок. Свинина ребро 45 гривень, яйця 6,11 гривень. Олексіївський. Свинина ребро 45,50 гривень, яйця 6,10. Первомайський. Свинина ребро 45,48, яйця 10-12 гривень. Водолазький. Свинина ребро 45,65 гривень, яйця 9-12 гривень.
На цьому ми з вами прощаємося. У наступному випуску програми на вас чекають найголовніші події аграрного бізнесу. Ми розкажемо про лідерів слобожанських сіл та їх мешканців. Завітаємо в кращі господарства області. Програма «Село та люди» завжди готова до діалогу. Пишіть нам на адресу: місто Харків, вулиця Першої кінної армії, 114, trk Orion. Емейл oriontv@i.ua. Телефон 057 733 01 25. Наш канал на Ютубі trk Орион. Чекаємо ваших зауважень, пропозицій, новин.